Знаєте, коли мова заходить про виживання, перше, що спадає на думку, це фізична сила, якесь круте спорядження. Але насправді це все другорядне. Головна битва відбувається тут, у голові. Це така собі гра розуму. І от сьогодні ми якраз і розберемо її правила. Що ж насправді відрізняє тих, хто знаходить дорогу додому, від тих, хто, на жаль, здається. сто тисяч. Просто вдумайтеся в цю цифру. Щороку понад сто тисяч людей опиняються в ситуації, де вони сам на сам із природою, і все йде не за планом. І це ж не просто якась суха статистика з новин, правда? Це реальні історії, які можуть статися з будь-ким. Саме тому, от саме тому базові знання тут – це не просто корисно, це буквально питання життя і смерті. І от щоб зрозуміти, наскільки це серйозно, ставки тут найвищі – це власне життя. Не знати елементарних речей – це, по суті, збільшити ризик загибелі в п'ятеро, у п'ять разів. З іншого боку, навіть найпростіше знання – це вже величезна перевага, це те саме рятівне коло, за яке можна вхопитися. А тепер, мабуть, найважливіша цифра всього нашого огляду. Готові? вісімдесят відсотків. Дослідження показують, що вісімдесят відсотків успіху в екстремальній ситуації залежить не від м'язів, не від спорядження, а від того, що відбувається в голові. Від правильного мислення. Виходить, що наш головний інструмент для виживання – це наш розум. Добре, якщо розум – наш головний союзник, то як зробити так, щоб він не зрадив у найвідповідальніший момент? Як змусити його працювати на нас, а не проти нас? От з цього і почнемо. З абсолютної основи, з фундаменту, ментального контролю, бо саме на ньому тримається все інше. Паніка – це, без перебільшення, найлютіший ворог у такій ситуації. Вона наче злодій, який краде енергію, потрібну мозку для пошуку рішень. Вона затуманює розум, змушує робити дурні, імпульсивні помилки. Є чудова історія про альпініста Арнольда Вебера. Він загубився в Альпах, уявіть собі цей жах. Але замість того, щоб піддатися паніці, він зупинився, видихнув і почав спокійно аналізувати, де я, що мені загрожує, які мої наступні кроки. І знаєте що? Саме цей холодний розрахунок, а не панічні ривки, і врятував йому життя. Окей, з панікою розібралися, приборкали її. Що далі? А далі потрібен чіткий план, і він є. Існує п'ять ключових принципів, такий собі універсальний інструментарій, що працює в будь-якій кризі. Це, по суті, покрокова інструкція до виживання. І ось цей план. Перше – зберігаємо спокій і оцінюємо, що коїться навколо. Друге – вода. Третє – їжа. Четверте – укриття. І п'яте – сигнали, щоб нас могли знайти. І ця послідовність, до речі, не просто так вигадана. Це пріоритети. Від того, що вб'є найшвидше, до менш термінових, але все ще важливих речей. Так, вода. Здавалося б, усе очевидно. Без неї можна протриматися, ну, дні три. Але є нюанс, і він надзвичайно важливий. Справа навіть не в спразі, навіть невелике зневоднення б'є по мозку, думки плутаються, стає важко приймати рішення. А що таке нездатність ясно мислити в кризовій ситуації? Правильно, це прямий квиток до біди.
Далі у списку їжа. І тут є така пастка. Всі чули, що без їжі можна прожити аж три тижні. Звучить оптимістично, правда? Але це дуже оманлива цифра. Бо вже на третій день без їжі сили залишають, фізична активність падає вдвічі, мозок знову ж таки починає працювати гірше. Тому пошук хоч якихось калорій – це наступний пріоритет після води.
А от що може вбити навіть швидше за голод, так це холод. Відсутність укриття. Просто факт: якщо спати на холодній землі, тіло втрачає тепло у двадцять п'ять разів швидше. У двадцять п'ять разів! Згадаймо полярного дослідника Ерика Ларсена. Він не просто збудував снігову печеру. Це був не примітивний вчинок, а неймовірно розумний хід. Бо укриття – це не про те, щоб було зручно. Це про те, щоб банально не замерзнути на смерть.
І нарешті п'ятий пункт нашого плану – сигналізація. Не можна просто сидіти і чекати на диво. Треба зробити все, щоб тебе помітили. І для цього не потрібні якісь складні технології. Звичайне дзеркальце. Сонячний зайчик від нього видно за п'ятдесят кілометрів. п'ятдесят! Вогонь, особливо вночі. Гучні, ритмічні звуки. Все це ваші способи крикнути світові «Я тут! Допоможіть!».
Добре, ось ці п'ять кроків – це, по суті, тактика на випадок кризи. Це те, що треба робити тут і зараз. Але є ще й стратегія. А справжня сила, вона ж завжди у стратегії, правда? Тож давайте тепер поговоримо про систему, яка дозволяє не просто виживати, а бути готовим, бути на крок попереду будь-яких неприємностей.
І ця система готовності, вона як стілець на трьох ніжках. Перша – матеріальна, тобто спорядження. Друга – фізична, наша форма. І третя, найважливіша – психологічна, наш настрій і мислення. І головне тут що? Те, що вони всі пов'язані. Прибери одну ніжку, і вся конструкція завалиться. Все просто. Давайте почнемо з фізичної ніжки. І тут, знаєте, найкращий приклад – це те, як готуються елітні військові, наприклад, наші сили спеціальних операцій. І чому саме вони? А тому, що їхня підготовка – це не про красиві м'язи чи рекорди в спортзалі. Це про те, щоб тіло працювало як годинник в абсолютно пекельних стресових умовах.
І який у них головний секрет? Насправді ніякого секрету. Все просто. Принцип поступового навантаження. Починаєш з малого і потроху, систематично збільшуєш навантаження. Не намагаєшся одразу стрибнути вище голови. Так організм встигає адаптуватися, стати сильнішим, а не просто ламається від перенапруги. Саме так, крок за кроком, і розширюються межі можливого.
Але яким би сильним не було тіло, без міцної голови це все марно. І от ми повертаємося до нашої психологічної опори. Бо стресостійкість, оця незламність духу – це, знаєте, не щось, з чим народжується. Це навичка, така сама, як і м'язи. Її можна і треба качати, тренувати.
Уявіть собі роздоріжжя. Коли трапляється криза, ми опиняємося саме на ньому. Один шлях – це паніка. Він веде в глухий кут, до хаосу і дурних рішень. Інший шлях – це спокій. Він веде до аналізу, виважених дій і, зрештою, до порятунку. Так от, тренування – це, по суті, вміння з будь-якій ситуації свідомо повертати на другий шлях.
І як же цьому навчитися? Є цілком конкретна методика. Такий собі трикроковий шлях. Крок перший – діагностика. Треба чесно собі зізнатися. Окей, ось тут у мене слабке місце. Ось цього я боюся. Крок другий – симуляція. Тобто тренуватися в умовах, які максимально наближені до реального стресу. І крок третій – саморегуляція. Вчитися технікам, які допомагають взяти емоції під контроль. І ось цей шлях і перетворює стрес із ворога на інструмент.
А знаєте, що таке справжня сила волі? Це історія Вікторії Рейчел. Уявіть, десять днів в джунглях Амазонки зі зламаною ногою. Що змусило її рухатися? Проста мантра, яку вона повторювала собі щодня. «Я виживу, мені треба дістатися до річки». І ось ця проста, але неймовірно сильна мотивація, за оцінками експертів, буквально подвоїла її шанси на порятунок.
І наостанок ще одна цифра, яка, як на мене, говорить сама за себе – сімдесят відсотків. Саме настільки практичні тренування не просто теорія, а реальна практика підвищують шанси вижити. Тобто знати – це, звісно, добре, але тільки коли знання перетворюються на навичку, на щось, що тіло і розум роблять автоматично, от тоді вони дійсно рятують життя.
То що ж у підсумку? А все просто. Треба діяти. Не просто послухати і забути, вивчити ці принципи, спробувати їх на практиці, вийти в ліс, у гори, поділитися цим з кимось. І найголовніше – почати. Почати просто сьогодні, не чекаючи понеділка.
Бо, зрештою, можна мати найкращий у світі рюкзак, найнадійніший ніж, але все це може загубитися чи зламатися. А от що завжди залишається, це те, що всередині – розум, спокій і непохитна воля до життя. Ось це найцінніші активи, і вони завжди з нами.
І на завершення просто одне питання, над яким варто замислитись. А наскільки кожен із нас насправді готовий до несподіваного, до того, що не входить у наші плани?